Передача літаків F-16 AB на фінішній прямій. Про початок передачі 24 F-16, запасних частин і двигунів до них оголосили в спільній заяві президент США Джозеф Байден, прем'єр Нідерландів Дік Схооф і прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. Ну що ж, ми чекаємо, годують нас довго вже цією передачею, сподіваємося, що нарешті воно почнеться. Разом із тим, в соцмережах є багато сумнівної інформації про F-16, мовляв, ой, це ж старі літаки, чи вони там нам підійдуть, чи вони допоможуть, чи вони кращі за російські міги. Ну от зараз ми вам про це розкажемо з матеріалу військового оглядача Кирила Данильченка. Прем'єр Нідерландів також заявив, що його країна закупить на 300 мільйонів євро озброєння. Це досить потужний пакет. Скажімо, США продають своїм військово-повітряним силам ракети АІМ-120 версії С по 1,37 мільйона. Експортні ціни, звісно, будуть трохи вищими. Ну але, наприклад, угорці купили на півмільярда майже 300 ракет. Звісно, там планують не лише вироби повітря-повітря, але на 24 борти буде нормально, адже щось ще піде з наявних в коаліції арсеналів. Норвежці передають 6 перших бортів цього літа, природно теж із зіпами, двигунами і озброєннями. Чому так довго? Тому що авіаційна англійська складна, з великою кількістю жаргонізмів, крім пілотування, треба навчитися користуватися контейнерами розвідки, РЕП, підготувати наземний персонал, аеродроми з наземним обладнанням. Не просто підготувати, наприклад, зв'язок і освітлення, бо в літака повітрозабірник і стійки чутливі до якості плит на злітно-посадковій смузі. Потрібні капітальні роботи. Повітрозабірник, до речі, внизу розміщений, що теж вимагає більш чистої злітної смуги. Ще рік тому говорилося, що Румунія та Польща пересідали на нові літаки по 3-7 років, а Словаччина 2 роки користуватиметься наземними службами США. Те, як нам їх передають зараз, це не просто швидко, це, типу, по авіаційних стандартах, як куля. І ні, це не старі машини. Вони отримали техобслуговування за програмою Service Life Improvement і 5000 додаткових годин нальоту. Їм зміцнили корпуси холодним зварюванням, переспорядили кабельну мережу та провели інші роботи, аби вибракувати мікротріщини. Так це було ще в 2011 році, тому частину ресурсу вже використано, але на нашій війні літаки попрацюють на всі гроші, як то кажуть. Ні, це не європейський мотлох. Португальські і норвезькі борти тих самих приблизно кондицій використовує Румунія, а Польща придбала собі нові Блок 52 у США. Але МЛУ версії 6.5 ті самі норвежці не надто гірші за Блок 52.
Так, у них трохи менший ефективний радіус РЛС, але мережа Link 16 дозволяє отримувати цілевказівку із землі або з літаків ДРЛО, дальнього радіолокаційного стеження, які нам передає Швеція. Пам'ятаєте, була про це інформація. А загалом це ті самі далекобійні ракети, ті самі сучасні засоби подолання ППО, ті самі можливості радіоелектронних контейнерів і шин. Що добре для Польщі і Румунії з їхніми бюджетами, добре і для нас. Не варто тут вигадувати велосипед. Борти інтегровані з європейським озброєнням, наприклад, з Іріс-Т повітря-повітря. Вони на озброєнні в Німеччині, Іспанії, Італії та Швеції. Їх можуть передати також як озброєння для літаків ППО. 20 кілометрів радіусу дії з головою вистачить, щоби відстрілювати шахеди і ракети. У всіх бортах, доведених до версії 6.5, стоїть цілевказівник AN/AAQ-33 «Снайпер», який може автоматично супроводжувати ціль. У зв'язці з нашоломним прицілом, з нічним каналом, це те, що лікар прописав для боротьби з безпілотниками-розвідниками просто за допомогою гарматного вогню та застарілих ракет повітря-повітря малого радіусу. Утилізувати за гроші чи утилізувати по російському шахеду, освоївши бюджети? Відповідь для партнерів очевидна. Ракети AGM-88 HARM у варіації Е, там стоїть міліметровий радар, можливість пошуку цілі після вимкнення випромінювання та високоточне визначення координат. Це мисливець на ворожі очі, на їхні радіолокаційні станції. Він на голову кращий за ті, якими ми користуємося зараз. Якщо наразі достатньо припинити випромінювання і опустити щоглу, щоби вижити, то модернізований виріб усе одно буде сканувати сектор і шукати жертву. Режим пасток декоїв «Мальт» – це найсучасніший засіб подолати ешелоновану ППО. «Мальт» можуть вдавати із себе ракету, дрон або групу літаків, одночасно ставлячи широкосмугові перешкоди. Дуже важлива річ у нашій війні, де багато важкої сучасної ППО і немає дефіциту ракет до неї. Хоча, в принципі, вже трохи і є дефіцит. F-16AB має інтеграцію з AIM-120 повітря-повітря. Це ракети, які мають дальність пуску 160-180 км по повітряних цілях. Останні модифікації мають чіп, який дозволяє навести ракету на першоджерело перешкод, за якими ховається ворожий літак. Відповідно, для екіпажів бомбардувальників, які зараз бомбардують Харків, доведеться готувати новенькі білі лади. Це не означає 100% влучань, звичайно. З цього приводу, наприклад, є історія в Індії. Індія, до речі, п'ята економіка світу, багата країна. В них досі стоять на чергуваннях МіГ-21 90-х років модернізації. Коли в них було останнє загострення в Кашмірі проти пакистанських F-16, відбувся бій. Пакистанці випустили по мігах добрий десяток далекобійних ракет. Збити вдалося лише одного стариганя, який залишив місце в лаві і небезпечно зблизився. Тож це не є один постріл і один труп, ні. Але можливість дістати ворога за 150-180 кілометрів – це рівень.
Для нас це теж урок. Коли купуєш літаки за свої гроші, то часом навіть реально застарілі МіГ-21 в тебе все рівно працюють, тому що бюджету не на все вистачає. Індія як приклад. Але головне в F-16 – це найширша номенклатура озброєнь повітря-поверхня. Той самий «Ждам-Р» пілоти сил оборони зможуть націлювати на ворога просто в повітрі, а не за останніми відомими на землі координатами, як зараз. Підтримка стане гнучкішою, швидшою, а охочих миттю сховатися в будівлях і окопах чекає кривава лазня. Ті ж таки протикорабельні гарпуни повітряного базування можна буде пускати без додаткових милиць, просто через шину, у сектор, де помічені судна. Наші можливості, особливо коли мова про два найгостріші запити, це удари по штурмових бригадах супротивника і патрулювання, коли з гранично малої F-16 випускатиме АІМ-120 із захопленням цілі на кінцевій траєкторії, а там або дрони, або борти супротивника, цивільних там немає. Наші можливості таким чином зростуть у рази. Звісно, знизиться навантаження на українську ППО, тому що частина чергових винищувачів і паліативних штурмовиків переберуть на себе її роботу. І ще одне питання. Чи будуть у нас втрати? Будуть. Єдиний спосіб уникати втрат у такій війні, як у нас, це замкнути техніку десь у катакомбах. Тоді втрат не буде. Якщо ж ви йдете в бій, то ризики завжди є. Але Захід має продовжувати передачі, зокрема і східноєвропейської техніки, та і США можуть закрити втрати в стислі терміни. Постійні натяки з боку Москви про переговори, якісь там запити через Індію, візити Орбана, пропозиції розглянути Іран як посередника сигналізують нам, що в Кремлі розуміють, до чого призведуть поставки сотень оперативно-тактичних ракетних комплексів і десятків літаків в осяжному майбутньому. Від каналу «Самий сік». Ну, отаке оптимістично-об'єктивне пояснення, в якому розсіяна частина міфів, які гуляють по соцмережах. Безумовно, Захід може передати значну кількість літаків, безумовно, Захід може поповнювати втрати, які можуть статися. Питання лише в тому, аби Захід мав ту політичну волю. Ну, будемо сподіватися, що їм вистачить розуму, здорового глузду і, врешті-решт, інстинкту самозбереження. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка партнерам! Чекаємо на F-16. Переможемо!